От це вже конкретно проекти міжнародної технічної допомоги, тобто дуже важливим є програмно-цільовий метод бюджетування, який ми вже, в принципі, розпочали в дев'ятому році, думаю, будемо активно впроваджувати. Це є е, програма підтримки житлово-комунального сектора, це є програма з охорони історичного середовища, яка підтримується Міністерством культури Польщі. І, відповідно, знову ж таки, ми тішимося тим, що прийшов фонд ефективного управління, який розробив для нас програму економічного розвитку і конкурентоспроможності. Знову ж таки, що в нас з основних завдань по реформі житлово-комунального господарства міста, це те, як я вже сказала, беззбиткова діяльність, реорганізація ел ка пе, впровадження єдиної облікової політики для того, щоб мати можливість обслідко-, відслідковувати роботу ел ка пе і для того, щоб їм було простіше вести свою бухгалтерію, створення конкурентного середовища, тому що ви розумієте, що якісні послуги вони будуть тоді, коли буде конкуренція між підприємствами. Ми вважаємо, що наші комунальні підприємства здатні витримати конкуренцію, вони повинні над цим працювати, і основне їхнє завдання – це якісні послуги для мешканців. От ви бачите критерії ефективності, це, це відгуки мешканців про те, чи є якісні послуги наших ЖЕКів, про їхній стовідсотковий збір і перерахунок коштів, від чого залежить і потім проплата міста перед «Нафтогаз Україна» і взагалі забезпечення життєдіяльності міста. І, відповідно, збільшення заробітної плати працівників ЖЕКів, тому що вони при низькій зарплаті вони не можуть якісно надавати послуги. Житлове інженерне господарство – це основні завдання, схема теплопостачання, яка вже була затверджена, на основі якої ми повинні розробляти всі інші речі, розробка дорожньо-транспортної стратегії, програма будівництва соціального житла, оптимізація умов проведення тендерних закупівель, тому що ви розумієте, від якості проведення тендерних закупівель, від визнання переможця залежить, як буде зроблена робота на об'єктах міста. І, відповідно, критерії ефективності, тобто критерії оцінювання, як ми спрацювали в цьому розділі. Це є освітлення, це є ремонт доріг, це є забезпечення цілодобового водопостачання і це є основна якби, річ, це є зменшення втрат від, від мереж водопостачання і теплопостачання, тобто здійснення достатнього ремонту на цих об'єктах. Енергозбереження, ми вже говорили, основне завдання – це впровадження проєкту технічної допомоги, який, ви знаєте, в рамках всеукраїнських виграв мільйон гривень, забезпечення, зменшення споживання бюджетних установ, доведення до мешканців інформування про споживання на один квадратний метр і забезпечення стовідсоткового збору показів лічильників, тому що це є основним моментом, який дозволить ЖЕКам отримати достатню кількість доходів на своє ел ка пе.
Прошу наступне. Серед торгівлі, побутового обслуговування основними завданнями це є ліквідація стихійної торгівлі, створення достатніх належних умов на ринковому господарстві. У нас тут ще було основним завданням це ліквідація грального бізнесу, але оскільки він уже зараз не функціонує, то ми звідси його якби вже забрали. Впровадження системи малих схеми малих архітектурних форм і е, ліквідація торгівлі тютюном і алкогольними виробами поблизу навчальних закладів. Це основні завдання, е, над якими ми працюємо, і критерії, що ми від цього очікуємо, які е, конкретні кількісні і якісні критерії ми можемо від цього отримати. На гуманітарній сфері я не буду зупинятися, тому що я вважаю, що це в основному кошти бюджету розвитку, кошти цільового фонду, спецфонду міського бюджету, які ми вкладаємо у садочки, у навчальні заклади, у лікарні, в установи культури, в установи молоді спорту, соціального захисту, тому що від того, як, як ми будемо утепляти школи, буде залежати їхнє споживання, буде залежати зручність діток, які там вчаться. І кожного року, з року в рік у нас збільшується кількість коштів, які ми вкладаємо, відповідно кількість об'єктів, які ми ремонтуємо, реконструюємо, вона кожного року збільшується. І одним з основних і нових структур цієї програми це була Євро дві тисячі дванадцять в рамках підготовки до Євро. І тут основні завдання, які ми передбачали, це будівництво стадіону, це реконструкція міжнародного аеропорту, це будівництво і реконструкція готелів, це будівництво і реконструкція існуючих доріг, це е, забезпечення належної якості медичних послуг і підготовка належної кількості фахівців, які зможуть прийняти євро. Тобто я ще раз хочу наголосити, що програма соціально-економічного розвитку – це є одна з таких основних і, ну, напевно, найбазовіших програм в міській раді. Це на ній вже базуються усі міські галузеві програми, це є основа, і вона складалася з основних розділів. Щось ми не досягнули, за результатами року будемо дивитися, будемо пробувати на наступні роки вдосконалювати цю структуру, але мені здається, що програма соціально-економічного розвитку – це один з важливих, необхідних моментів, і ми повинні якби на неї опиратися при підготовці будь-яких речей, які ми робимо в міській раді, так як ми опираємось при підготовці бюджету на нашу програму.
А вона визначає пріоритети, е, допустим, чи житлово-комунальне господарство, чи освіта, визначає.
Так. Тобто в кожному напрямку, який є в програмі соціально-економічного розвитку, є основні проблеми, завдання і тоді цілі, пріоритети, які ми ставили.
Тобто це є програма, яка, наскільки я побачив за відносною часткою, там інженерне господарство і освіта найбільшу частку мала, тридцять сім відсотків і тридцять п'ять відсотків, по-моєму.
Часткою чого?
Е, Фінансування десь на початку. Тобто які пріоритети визначені в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках?
Е, Е, В дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках ми зараз активно, е, вкладаємо, е, кошти в, е, будівлі і установи, які дадуть, е, тобто на заходи енергозбереження, будемо так казати. Тобто один з основних моментів – це і заходи енергозбереження, і якби не, обов'язково не забувати про підготовку до євро. Тобто реконструкція доріг – це так само, е, дуже важливі бі-, були дві речі. Але, е, це є такі, ну, я би сказала, більше пріоритети, які стосувалися бюджету, вкладення капіталу, вкладень бюджету. А пріоритети міста, вони, е, це не тільки вкладення коштів, це виконавчі структури працюють, вони розробляють стратегії, вони розробляють, е, програми розвитку, і, ну, не можна говорити тільки про капіталовкладення. Тобто капіталовкладення ми вважаємо одним з основних моментів це заходи енергозбереження, а якби всі інші речі це.
Пані Христино, конкретизуйте, будь ласка, що таке заходи енергозбереження? Тобто, що ви вкладаєте?
Наприклад, ну, наприклад, е, маємо будівлю лікарні, і вона споживає певну кількість енергоносіїв.
Так. Угу.
Ми замінюємо вікна, і за рахунок того, що тепло вже не виходить, е, за межі лікарні, а ми затрачаємо менше, е, коштів на це тепло, і відповідно це є захід з енергозбереження. Тобто заміна вікон в лікарні, наприклад, це є захід з енергозбереження. І таких речей дуже багато, я просто зараз якби не готова по дев'ятому році сказати конкретно, але ми можемо підготувати такі речі, і ці всі кошти, які вкладені, це в основному, я би сказала, сімдесят відсотків капіталу вкладень, якщо не вісімдесят, це є заходи з енергозбереження.